Вітали цього тижня і кращих самоврядців Вінниччини з Днем місцевого самоврядування. 7 грудня відбулося урочисте засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові обласної ради. Захід приурочений до Дня місцевого самоврядування. Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий, начальник обласної військової адміністрації Сергій Борзов та вінницький міський голова Сергій Моргунов, прем'єр-міністр України 2016-2019 років Володимир Гройсман привітали самоврядців Вінниччини.
Це свято кожного вінничанина, жителя Вінниччини, оскільки саме через самоврядування кожен громадянин може бути активним учасником в управлінні громадою, у формуванні правил. Скажу, що рік, який ми проживаємо з вами, для нас всіх є новим з точки зору його викликів, і завдяки високій самоорганізованості громад ми можемо спільно долати той страшний виклик, який називається війна.
Я мрію, щоб і після війни у нас з вами залишилась така єдність, яка є сьогодні, тому що ми з перших днів війни допомагали разом і Києву, і Харкову, тепер Херсону. І ви бачите, що завдяки Збройним силам України у нас немає активних бойових дій, але за визначенням, В'ячеслав Петрович, у нас область не тилова, визначена як опорна. І хочу сказати, що ворог намагається залишити нас без тепла, світла, але тут ми маємо вистояти.
Ми навіть в війну стали сильніші. І, мабуть, завдяки цій децентралізації ми чітко самостійно вирішували ті нагальні проблеми і питання, які звалилися на кожну нашу громаду. Почнемо навіть говорити про переселенців. По великому рахунку для Вінниці 46 тисяч людей або для Вінницької області там 191 тисяча людей – це немало. І це кожному треба приділити увагу, і кожному треба зрозуміти, наскільки ці люди потерпають від цієї війни, набагато гірше, ніж ми. Тому що вони в один день кинули все. І світ за очі бігли, не знаючи куди. І саме завдяки місцевому самоврядуванню вони відчули затишок саме в нашій області, так як і в інших областях. Я вже не говорю про підтримку Збройних сил, про волонтерство. Кожен з вас фактично є волонтер.
Треба думати про відновлення країни. Треба думати про те, щоб ця Україна стала такою, як ми про неї мріємо, як хочемо бачити. І тут завдання органів місцевого самоврядування є одним із ключових. Спільно з органами державної влади, органами місцевого самоврядування ми маємо це зробити. І я вірю в те, що той досвід, який ви накопичили, особливо за останні роки, Він буде достатньо успішним. Тому дай Боже нам перемоги, миру і процвітання нашій країні.
Керівники області та міста вручили почесні грамоти обласної ради та обласної військової адміністрації, подяки Вінницької міської ради, депутатам місцевих рад, кращим співробітників органів місцевого самоврядування та поліцейським офіцерам громад.